Слава Україні! Вітаю, друзі! На жаль, до нас завітала чергова порція дощу і зірвався вітер. Я змушений робити в гаражі. Зараз спробуємо зняти планочки. Перша моя спроба зробити такий виріб виявився трошки невдалим. Я дуже вдячний всім моїм товаришам, хто вболівав за мене, хто підказував мені, як мені зробити. Я зрозумів свою помилку і буду старатися зараз зробити виріб по всім правилам. Сама головна моя помилка була в чому, що я використав залишки силікону, який в мене був. Ви самі бачили, перших півтюбіка силікону я видавив, він був прозрачний. Другий я видавив взагалі білого кольору, незрозуміло якої консистенції. І в мене пішло розділення. Вдячний одному моєму дописувачу, як він мені розказав, що потрібно обов'язково армувати, ставити сіточку після першого слою. Я використаю всі ваші підказки обов'язково, і ми сьогодні закладемо нову. Не покину я цю справу. Да, дуже багато до мене запитань, чи стоїть займатися бджолярством, чи не стоїть. Вартує воно того, чи не вартує. Що я можу сказати? Я все навіть вчора дивився відео одного товариша. Все, я покинув, воно мені це бджолярство не потрібне, воно не виправдало моїх надій, воно мені не дало тих коштів. <laughs> Якщо ви надумали в цю справу піти для того, щоб стати мільйонером, я відразу вам скажу, що мільйонера з вас не вийде. Я тільки знаю одного мільйонера, бджоляра, нашого бувшого президента І то, я думаю, якби я був президентом, я б теж став би мільйонером. Що тому Коломойському купити бочоночок меду за мільйон гривень для приколу. Це стан душі. Це те, чого душа просить. Попробуйте заберіть заядлого мисливця рушницю або заядлого рибака рибацькі снасті. Він же ж потухне. Так і ми. Ну що ж, до справи. Дивіться, що в мене вийшло. Як я казав, моя була помилка, що я зробив з двох видів силікону. Тобто перший силікон відійшов, верніше, другий силікон відійшов від першого. Тепер що, мені потрібно здирати цей верхній слой, тому що я не зможу зняти нижній. Хоча б, щоб подивитися, що в мене там вийшло. І велика моя була помилка, що мені цей даний виріб треба було забрати для просушки в хату, в будинок. Так як на дворі була прохолода, дощі, я й чую, як воно ще сире, резинове, але сире. Можливо, щоб був один сорт силікону, у мене б, напевно, все вийшло. Я дивлюся, що цей нижній, що прозрачний, він набагато кращий, чим цей, що верхній.
Цілий. Не згубив я його. Ну що я вам скажу, листочок получився. Принаймні я тепер знаю, яким силіконом робити цей виріб. Зараз я бистренько мотнуся, візьму і ми ще раз закладемо.
І так, враховуючи всі свої помилки і ваші побажання, зауваження, зараз я водичкою скроплюю, напевно, для того, щоб було легше від'єднати силікон від вощинки. Взяв якісний флакончик силікону і мені підказали, набагато краще втирати не шпателем, а банківською карточкою. Зараз ми перевіримо цей варіант. Відразу потрібно вичавити пів флакончика, рівно половинку приблизно, десь по цю пору, і втерти його акуратненько в листок вощинки. Видавлюю половинку приблизно і починаю потихеньку втирати. Так як я з першого разу зробив багато помилок, я зараз постараюся все виправити.
Білим силіконом, як виявилося, краще, чим прозорим. Набагато краще видніше, як втирається, як витягується повітря з сот маленьких. І от такі рівненькі получаються гарненькі рівненькі ячеючки. Тепер ставлю сітку армувальну, як підказав мені один мій товариш. Теж її втираю і на неї залишки силікону із флакона видавлюю. І так само акуратненько видавлюю, розтираю його все. І щось мені дуже захотілося наверх покласти ще одну сіточку капронову. Так як в мене вже є досвід того, що верхній шар в першій моїй спробі розсипався, чомусь захотілося поставити ще одну сіточку. Теж я її втираю і на цей раз заберу цей виріб для просушки в кімнату. І завтра, рівно через добу, подивимося на результат. Якщо він виявиться вдалим, ми з вами обов'язково зробимо навощування без вощини воском.